Замість світлин виписки з історії хвороб поранених у зоні бойових дій військовослужбовців на стендах дата, поруч діагноз. третє березня дві тисячі двадцять другого, четвер, вибухова травма, ампутаційна кукса правої верхньої кінцівки. четверте березня, п'ятниця, вогнепальне, сліпе, осколкове, проникаюче живота. Вінницький фотохудожник Вадим Козловський презентував документальну виставку «Календар пам'ятних дат на дві тисячі двадцять другий рік». Присвятив її другій річниці повномасштабного вторгнення Р Ф.
Я побачив на якійсь з розкладок традиційні календарі з котиками, собачками, дівчатами. І зразу виникла така ідея, це репродукція. Була зроблена перефотографовані титульні листи з архівних історій хвороби, з діагнозів, і перша стрічка клінічного діагнозу винесена в календарну сітку. Це деперсоніфіковано записи живих конкретних людей, які віддали за батьківщину, в даному випадку, свої кінцівки.
Виписки з історії хвороб, діагнози поранених оборонців розповідає з архіву лікарні, якої саме автор не розголошує.
Специфічний заклад, який займається ортопедичними проблемами, тому тут, тут поранені з ампутаціями. Безіменні герої цієї виставки – це щасливчики. Їм повезло, цим людям, тому що є багато захисників, які, за якими, на яких історії хвороби вже не заводять.
Календар починається з січня і до двадцять четвертого лютого двадцять другого. Записи у ньому поодинокі. Після повномасштабного вторгнення Р Ф чи не щодня мінно-вибухові травми, відмороження, вогнепальні поранення.
Я звернула увагу на велику кількість таких, скажімо так, медичних термінів, які для мене є незрозумілими, але насправді я усвідомлюю, що це стосується кінцівок. Ця виставка нам нагадує про те, що це саме ми, як суспільство, маємо адаптовуватись і сприймати військових, а не вони мають адаптовуватись до нашого такого собі набагато веселішого буття, ніж у них на фронті.
Виставка надзвичайно приковує увагу, тому що зазвичай ти, якщо заходиш і бачиш там якісь картинки, тут е, звертаєте увагу, і причому ж треба звертати увагу, тому що мілким шрифтом все написано, треба вчитуватися. Виставка доволі сумна. Людина там ампутація, чи в неї там якийсь синдром, чи в, якась травма від міни.
На дванадцятьох стендах, розповідає дружина фотохудожника Ірина, чоловік вмістив близько двохсот історій хвороб оборонців, чиї життя війна назавжди змінила.
Сама ідея мене трохи шокувала. Потім я, я потім зрозуміла, що це те, що він, знаєте, як це, я це мушу зробити. Зазвичай виставка – це якесь, ну, свято не свято, але це натхнення, це захоплення. А тут просто тут такі страшні речі, які мають людей якби трохи привести до тями і Якби спустити на землю і показати, яка ціна за цю землю зараз.
Виставка Вадима Козловського діє у Музеї мужніх на базі Вінницького краєзнавчого музею. Розмістили її у вестибюлі не випадково, каже працівниця музею Тетяна Войнаровська. Серед експонатів тут зброя, через яку оборонці і отримують поранення.
Зазвичай, коли мова йде про фотовиставку, то всі очікують якогось зображення, коли є миттєва реакція. Так, мені це подобається, чи мені це не подобається, це щось гарне, це щось жахливе. А ця виставка, саме яку представив Вадим Козловський, вона змушує кожного відвідувача мислити і задуматись над тим, власне, що відбувається в нас в країні.
За словами Тетяни Войнаровської, триватиме виставка вінницького фотохудожника Вадима Козловського протягом трьох місяців. Вхід безкоштовний. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.